Сьогодні наш випуск «Рідна Галичина» саме про людей з Галичини, які у своєму служінні переїхали на південь. Отці Василіяни – це люди, які ніколи не сидять на місці. Вони завжди у служінні, притягують своєю любов'ю і разом тут, у Херсоні та у селах Херсонщини, намагаються утверджувати українську церкву. Одразу бачимо дерев'яну церкву, яку привезли з нашого скансена біля Крилоса.
Це стало візиткою Херсона.
Ну так,
Фотографії, чи просто якісь екскурсії, щось таке, то почали приходити сюди.
фотоальбомчики. Особливо приємно мені бачити діток. Вони тут з отцем Пархомієм моляться, співають, вони готуються до різних свят, вони мають молодіжні табори. Відчувається в них ота любов до України і до всього українського.
Це діти з батьками, які ходять на катехізацію. Бачите? Завжди кажу, попри матеріальне, ще є духовне. Дякую Богу, що багато хто це розуміє.
І мені дуже приємно, що отці так багато всього зараз у своєму служінні роблять у Херсоні. Вони, коли розмовляють, ти зразу відчуваєш, о, ця людина десь з заходу країни, тому що це відчувається в її розмові. Фактично цей храм збудований за останніх 10 років. Колись на цьому місці був великий смітник, але вдалося це прекрасне місце перетворити на живий куточок віри і взаємодопомоги. Нехай тепле херсонське сонце огортає кожного, хто приходить до монастиря Володимира Великого з різними молитвами, з проханням миру та перемоги для нашої країни, щоб всі ці прохання вдалося зреалізувати.